Добрий ранок, малята! До нас в гості прийшов зайчик і просить допомоги. По дорозі зайчик скаче, сніг глибокий, зайчик плаче, замерз він дуже і тремтить, і не знає, що робить, де спочити, де присісти, щось поїсти. Треба швидше у лісочок, де стоїть старий пеньочок, сніг лапками розгрібати і корінці там шукати, аби кори трохи згризти. Ой, як зайчик хоче їсти. Про кого розповідається в віршику? Так, в віршику розповідається про зайчика. Де вирішив спочити зайчик? В лісі. Молодці. Як ви гадаєте, чи має зайчик найулюбленіше місце в лісі? І де воно знаходиться? Так, наш зайчик дуже любить спочивати в лісі під ялинкою, але в його лісі сталася біда. Зла чаклунка побувала у лісочку і зникли всі ялинки. Тепер зайчику немає де сховатися. Допоможемо зайчику. Намалюємо ялинки і заспокоїмо нашого зайчика. А спочатку давайте пограємо в пальчикову гру. У колючої ялинки із трикутників спіднички. Раз спідничка, два спідничка, от і виросла ялинка. А тепер до роботи. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, фарби зеленого, коричневого, білого кольору і блакитного кольору, зубна щітка, паличка ватна і шматочок паперу, серветки.
Ось таку ялиночку намалювала я і хочу, щоб ви теж намалювали для зайчика таку ж саму ялинку.